Сьогодні у нас дуже важлива місія, треба зробити манікюр на випускний. Мені вручатимуть диплом, тому нігті мають виглядати ідеально. Усе необхідне я собі приготувала і вмикаю серіал «Кава з кардамоном», бо сидітиму я тут декілька годин. Швиденько підготувала нігтєву пластину, нанесла ремувер для кутикули і обрізала її. Обезжирюю нігтики дегідратором і наношу трішечки праймеру. Далі тоненьким шаром рабер-базу і нарешті можна готувати тіпси. Ці з Аврори для мене найкращі, я їх обожнюю. Підібрала правильні розміри і для кращої склейки обробила їх всередині ацетоном. Нарощую своїм звичним методом трішки рабербази на нігтик і на тіпсу, і потім починаю склеювати. Сильно притискаю і таким чином просушую, щоб не було абсолютно ніякого повітря. Могла б залишити нігті, як у Юлі Верби, але буду обрізати. Обов'язково підпилюю проміжок між тіпсою та кутикулою, щоб не було ніякого переходу. Попиляла тіпси з усіх боків, і вони вийшли як мої рідні. Нарешті переходжу до манікюра. Наношу тоненьким шаром рабер-базу, після цього у два шари камуфлюючу базу. Ця моя улюблена у відтінку чотирнадцять виходить ідеально. Мільйон років не робила френч, тому зараз в самий раз. У мене це легко та швидко виходить. Я обожнюю, коли нігтики блистять, тому вирішила додати топ з блискітками. Обезжирила нігтики і отримала справжню красу. Дуже сумувала за квадратною формою, нігтики виглядають елегантно й дуже ніжно. І справді зробила собі краще, ніж в салоні, і не біда, що витратила на це три з половиною години. А що скажете ви, чи сподобався манікюр?